Ми чуємо тебе, Тарасе, крізь століття. Такими словами розпочався захід у гімназії номер 2 міста Хмельницького, приурочений 200-й річниці від дня народження великого українського письменника, художника, національного пророка Тараса Григоровича Шевченка.
З високих круч, де синь небес прозорий, вмивається в дніпровські водограї, на бурю схожий, гнівний і суворий. Стоїть Тарас і дивиться на нас. За землю й волю, в ратному двобої, ти з нами йшов, кайдани рвать з людей, благословляв кобзарю нашу зброю, єси безсмертний, гордий Прометей.
Під час свята учні читали вірші Шевченка, безсмертну спадщину Великого Кобзаря, які є однією із найбільших вершин людського духу. Вони надихають, спонукають до дії. Інсценізація років дитинства малого Кобзаря учнями гімназії допомогла більш глибоко зрозуміти і відчути біль, страждання Шевченка, його нестримне бажання не коритися долі, ніколи не падати духом, а впевнено йти до мети.
Матусю, чому так багато зірок на небі?
Це коли людина на світ приходить, сину, Бог свічку запалює, і горить та свічка, доки людина не помре, а як помирає, свічка її гасне, це далеко видно.
Бачу, матуся, бачу. А чому одні зірочки великі, ясні, а інші ледь-ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічечка ледь-ледь тліє, а коли людина добра, любить людей, свічечка її світить ясно-ясно. Бачиш, синку?
Матусю, я буду добра. Я хочу, щоб моя свічечка світила найяскравіше.
Старайся, синку, старайся. Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі змучені раби, не знаєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіть, не розгинай своєї спини. Промовиш слово і нагай над головою люто свисне. І так повсюди, з краю в край, панує рабство ненависне. Росте неправда на землі, згорьованій, сльозами злитій. О, любі діточки мої, одні залишитесь на світі. Ну хто замінить вам мене, рожеві квіти нещасливі, коли безжальна смерть зітне мене на довгій панській ниві?
З особливою ніжністю, трепетом звучали пісні про Шевченка і на його слова.
Поклін тобі, наш доземний, дітей України. Поклін.
Тобі, наш доземний дітей України, за твої страждальні муки, неволі тяженькі, за любов твою велику до країни неньки. Твою думу, твою пісню збережем навіки і будемо виповняти твої заповіти, і будемо виповняти твої заповіти.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними кургани синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють, зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, жидам гречку сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила мученика святого, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де odpoчиває. Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт гармат, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Уривками з літературної спадщини українського генія учні промовляли до сучасників, щоб ті замислились над тим, хто вони є, для чого живуть, яке майбутнє чекає на них. Звучали непохитні заповіти ненародженим землякам в Україні, закликаючи не забувати, що вони українці, які мають славну козацьку історію, непохитний дух, мелодійну ніжну мову, багатовікову культуру, честь і гідність у душах.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам б'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість в серцях, а не в крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не країна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч так добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати?
Українці мої, то вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в моголах і вмерти судилось нам ще від Тараса, чи в могили й забрати судилось нам наш переляк, що знітив нашу гідність до рівня вторинної раси? Мене думка одна обсідає і душить на славу. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не зотліє на тлін українство між нами, коли навіть на згарищі долі зорі Кобзаря ми й досі спокійно себе називаємо хохлами? Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?
Під час заходу вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв Небесної Сотні, які віддали свої життя за вільну, демократичну Україну, за український народ, за звільнення від диктаторського режиму.